Сьогодні на відпрацюванні Вікуся у букварику прочитала сторіночку тридцять шість, літера Е, ось це ми все прочитали, вона сказала, що це останнє, що вони читали. Далі у зошити підготовка руки до письма ми працювали на сторіночці двадцять, ось тут ми обвели. Далі на сторіночці чотири, дивіться, зошит дитяча граматика, крок номер два. Я побачила, що у вас тут був пропуск від сторіночки чотири з самого початку. І ми взяли літеру А, це голосний звук. Коли ми його знаходимо, підкреслюємо крапочкою, тут обвели, тут знайшли всі предмети, які починаються на звук А, де знаходиться звук А у слові на початку, всередині і в кінці, автобус, їжак посерединці. Те ж саме ми робили з наступним звуком У. У нас був сторіночка шоста і сьома. Так само, бачите, тут же ми шукали У і шукали А. Ось вони тут були, обвели У, те ж саме зробили з У. Ми вивчили дві голосні, це А, У, і ось ми знайшли акула і удав. І приєднали до цього кораблика. Далі в нас була звук О. Так само ми шукали звук О, єдине, що ми не обвели О, ми просто трошечки не встигли. Але ми теж зробили тут звуковий аналіз, шукали А, У, О, ось вони. Тут У, і ми давали імена діткам У, Уля, Артем, Оля. І теж шукали звуки, які починалися на О. І ще ми взяли звук И. І ось дивіться, коли ми тут робили звуковий аналіз, скільки ми вже тут звуків шукали. А, О, У і И. Бачите? Ось це ми тут зробили до сторіночки десятої, ми впорались від сторіночки четвертої. І е, ще один зошит з літерами, ми написали літеру Н, вона як драбинка, дві дошки і перетинка. Ми зробили повністю всю сторіночку, сторіночка номер чотири.